У Києві чоловік вбив сина, вдаривши ножем у груди, після чого розчленував. Частину тіла порушник викинув у смітник, а решту закопав у своєму гаражі, заливши бетоном. Так, днями до поліції Києва надійшло повідомлення від місцевої мешканки про те, що її квартирант впродовж трьох місяців не з'являється в орендованому житлі та не виходить на зв'язок. Правоохоронці розпочали пошук зниклого чоловіка. Згодом встановили, що до зникнення тридцятирічного киянина причетний його рідний батько. За даними слідства, у січні дві тисячі двадцять четвертого року до підозрюваного в гості прийшов його син. Під час застілля на кухні між чоловіками виник конфлікт, у результаті якого батько завдав смертельний удар ножем своєму тридцятирічному сину. Надалі, щоб приховати злочин, чоловік переніс тіло сина у ванну кімнату, де протягом декількох днів розчленовував труп на частини та виносив їх із квартири в пакетах та сумках до сміттєвих баків. Відділивши голову та кінцівки від тулуба, підозрюваний замурував їх у власному гаражі, де їх згодом і знайшли правоохоронці. Чоловіку повідомлено про підозру в умисному вбивстві. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі.